Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Радник міського голови Херсона Роман Головня розповів, що ворог розміщує боєприпаси вздовж доріг, аби уникнути точкового ураження. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Влучні удари зе ес у змушують ворога втекти з Херсонщини. Кожного дня на Херсонщині вражаються цілі окупантів у тилу. Переміщення військ окупантів говорить про те, що відбувається переломний момент, зауважив Головня. За словами радника міського голови Херсона, раніше окупанти зосереджували в одному місці живу силу, а склади з боєприпасами розміщували великими обсягами. Зараз противник розміщує боєприпаси вздовж доріг, щоб вони не були точково ураження. Основна частина командування, яка перебувала у Херсоні, перейшли на лівий берег Дніпра та зосередилися якомога далі від лінії фронту. Вони готуються до відступу у бік Криму, наголосив Головня. Тим часом російські окупанти не втримають правий берег Херсонської області, тому набивають ціну для переговорів, аби обміняти цю територію на Донбас. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан в ефірі телеканалу «Фрідом». Те, що окупанти залишилися на правому березі, це суто політичне рішення верхівки влади, яка може стати підґрунтям для якихось майбутніх завдань. Це якраз приклад того, коли політика втручається у війну. З військової точки зору, після того, як російські окупаційні війська не пішли у наступ у бік Одеси та Придністров'я, мали б відкотитися на лівий берег і зайняти там оборону. Те, що вони залишилися на правому березі, це суто політичне рішення для якихось завдань, які в майбутньому можуть бути ухвалені військово-політичним керівництвом Росії, зазначив Світан. Експерт висловив переконання, що росіяни добре розуміють, що втриматися на правому березі у них не вийде. Це причина, чому вони не проводять жодних тактичних дій для глибокої оборони. Будь-який військовий від полковника і вище скаже, що на правому березі російським військам втриматися неможливо протягом довгого або навіть недовгого часу. Перекидати на правий берег все нові й нові частини для того, щоб вони там згоріли, немає теж жодного сенсу, пояснив експерт. Світан вважає, що так звані референдуми і все, що окупанти зараз роблять на правому березі Дніпра, лише спосіб набити ціну для майбутніх територіальних обмінних процесів. Наймовірніше, що правий берег Херсонської області росіяни готують для обміну. Вони хочуть обміняти його на Донбас і Крим. Один з варіантів – це повернути нам Херсон і правобережжя, аж до того, що вони підуть з Мелітополя і з півдня, але залишать за собою Донбас. Вони збільшують вартість цього переговорного моменту, пов'язаного з Херсоном. Обороняти його неможливо, підсумував експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.